От коли в Pringles взагалі жодного чіпса не було зломаного. Понюхай. Фу, чи мене гомно, вони навіть не олією воняють. <laughs> Да?
Ну пробуй, пробуй.
А сьогодні ми порівняємо шість баночних чіпсів. Зараз ви дізнаєтесь, хто король баночних чіпсів.
Ми оцінюємо їх за чотирма критеріями: смак, хруст, вигляд і ціна. І в кінці ви дізнаєтесь, які чіпси не варто купувати навіть зі знижкою.
І розпочнемо ми з чіпсів Pringles. Чи дійсно вони залишились такими, як були раніше? Смак оригінал, який це? Це просто без приправ, без нічого?
Напевно, із сіллю.
Оп, знімається. Це можна відкрити, можна відкрити і потім накрити, якщо не доїв. А виглядають гарненько. Роблять чіпси Pringles із подрібнених картопляних пластівців. Диви, який гарний. Всі чіпси однакові, подиви.
Ідеальні чіпси. А ну куштуй.
Ідеально.
Ну це просто класика жанру. Чіткий смак, стабільний хруст, але, як на мене, трохи солонуваті.
Думаю, вісім з десяти, але ми ще не закінчили. Ціна чіпсів Pringles в районі ста сорока гривень. Крекс. Трішки бюде... Та йоп.
Піде, піде.
Трішки бю... бюджетніша.
Жульмате?
Бюджетніша. Трішки бюджетніша.
Альтернатива.
Трішки бюджетніша альтернатива.
Але чи варта вона ваших грошей? Pringles відкрилися краще.
На запах вони також непогано пахнуть.
Слухай, але вони хрумткіші за Pringles.
І по смаку вони трішки сольоніші. дев'ять з десяти.
Ціна чіпсів Кракс в районі ста гривень.
Італійці. Стильно, модно, молодіжно. Аміка Чіпс. Аміка Чіпс. Банка порівняно з попередніми чіпсами набагато м'якша. Або вони дуже великі, або вони, я не знаю, як вони там складені. Ну, банка ширша, більша.
Вона конусом іде.
Ну, конусом яка різниця? Ну, то вони там накидані просто. І я не буду перший дивитися. Та ф...
Пробуй.
Ну, <laughs> понюхай. Фу, чи мене гомно, вони навіть не олією воняють. <laughs> Да?
Ну пробуй, пробуй.
Чесно, на запах, наче дуже-дуже застаріла олія.
Вони твердіші. Смак. Смак поганий. <laughs> Фу, смердючі, як вони ті італійці їх їдять. Віддають застарілою олією. Хрусткість гірша. На вигляд вони також гірші. Солі тут в міру. Оцінку б я їм поставив три з десяти. Були б вони в магазині одні, я б їх не купив. А тебешні чіпси чіпс, ціна їх п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Відкривати тут. А, вони ще й в пакетику, щоб не відсиріли.
А я ніколи не їв.
Бо вони в паперові, я також ніколи не їв. В паперові такі обгортки. На запах вони дуже-дуже концентровані і в спеціях. Зовнішній вигляд в них гарний, вони виглядають всі однаково, дуже схожі на чіпси Крекс. Вони менш хрусткі, по смаку барбекю воно схоже. І смак, в принципі, непоганий. Ну, картоплі зовсім не відчувається, тому що це інші, це не оригінальний смак, а смак барбекю.
Зроблені з картопляного пюре сорок чотири відсотки. Олії рослинні.
Соняшникова, ріпакова, крохмаль картопляний.
Оціночка сім за упаковку, за зовнішній вигляд, вони всі однакові, не зломані. І по смаку вони, в принципі, за таку ціну вони дуже навіть непогані. Дуже схожі на А Т Б Чіпслетен.
Yes.
Відкривати так само, як і А Т Б. Вони дуже схожі. Упаковка, зовнішній вигляд, все однаково, в принципі. Може, їх робить одна фірма, ні?
Дуже схоже, да.
Це в натурі, це робить одна фірма. Зараз я скажу. Це однакові чіпси, які, які виготовляє одна і та ж компанія в Польщі. Цих чіпс А Т Б імпортер. Ці ми купували в Сільпо, в А Т Б таких немає. Вони однакові. Друзі, але не дивлячись на те, що чіпси виготовляє одна і та ж компанія, і вони повністю ідентичні, в А Т Б вони коштують п'ятдесят дев'ять дев'яносто, а в Сільпо сто тридцять п'ять гривень. сто тридцять п'ять, більше ніж в два рази. Only Chips. Зовнішній вигляд банки така ж, як Крекс і Pringles. А ціна їх сто сорок чотири гривні. Оце ми лоханулися з тим Сільпо, да?
Mm.
З тими. Чпунь. От коли в Pringles взагалі жодного чіпса не було зломаного. Тут майже в кожній пачці є зломані. На запах дуже віддають оцтом.
На смак непогані, немає смаку олій. Є тільки приправи, сметана й зелень, але вона не дуже смачна. До Pringles вони дотягують. вісім з десяти.
Ну що, чіпси як чіпси, ну блін. Нічого необичного, нічого нового, просто банальні чіпси.
Отже, переможуть сьогодні чіпси Крекс. А от італійцям, ну, що сказати, дякуємо за участь.